І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо сьогодні в цеху і готуємо відправлення. Це вулики у нас десятирамкові, ті, які були попередні замовлення. І зараз ми покажемо, як це все виглядає, як його пакуємо і, як то кажуть, ну, зовсім як відправляємо, коротше, перед відправкою, як воно все пакується і в якій комплектації воно відправляється. І так, стоять у нас двадцять один вулик, двадцять це одному замовнику і один вулик теж людина замовила, тому що він був лишній. Комплектація тут стандарт, маємо дно, триста корпус, сто сорок п'ятий і маємо кришу. Також в комплект йде е, загороджувач льотковий, він йде стандартний на десятирамковий вулик. От в такій комплектації воно це все йде. Е, для початку замотується все в стрейч-плівку е, два рази, потім вже е, самим картоном огортуємо все і воно відправляється. Зараз так замовлення запакували в стрейч-плівку, далі воно пакується в картон і вже їде. Тому, друзі, якось отак працюємо. По десятирамкових зараз завершили і зараз відбиваємо шість-вісім рамок. Теж буде е, наступне відео, зроблю восьмирамочник і е, далі е, теж покажу шестирамочник, в якій це все буде комплектації, покажемо, розкажемо, е, тому що комплектацій буде дуже багато, дуже е, різних, тому що деякі просто будуть на два е, відділи е, вулик. Тобто, ну, все покажемо, все е, розкажемо, що є в наявності і в якій воно буде е, різній комплектації. Тому, друзі, якось отак. Оля працює над заливкою, я також працюю над прес-формами. Зараз завершую дно е, хімікселеновське, це на вісім і на шість рамок. Тобто також у нас буде комплект е, вісім і шість рамок. Ще дороблюємо триста корпуса і, і маємо два комплекти на вісім і на шість, на вісім і на десять рамок, це по хімікселеновських вуликах. Воно все стандарт, все підходить. Тому, друзі, якось отак, коротеньке відео про проміжку роботу, тому що працюємо. Е, Вирішив вам підзняти, тому що деякі люди питають. Також ціна цього вулика дві тисячі п'ятнадцять гривень один в такій комплектації в стандарті. Це вже із загороджувачем. Тому, друзі, кого ще цікавить, можна звертатись. Відправка найдешевшим перевізником це Укрпошта. Одна посилка там шістдесят п'ять, від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти гривень, десь в районі десь так коштує по всій Україні. Все, кого ще зацікавило, в першому коментарі ссылка на наш сайт, там всі актуальні ціни. І номер телефону лишаю, також можете писати мені на Viber, якщо якась інформація вас цікавить. Все, всім благословень і всього найкращого.